Маша Полякова, донька Олі Полякової, привезла чоловіка в Україну вперше, причому, да? І показала його враження. Так.
Ну, він сказав, що він прям приголомшений.
Так йому сподобалось?
Дуже здивований. Ну, вони просто зайшли в магазини київські, і він сказав, що магазини значно краще, ніж ті, що ми маємо в США.
Угу.
Я приголомшений.
Ну, слухайте.
Боже, добре, що ми народились в Україні, а не в Америці. <laughs> Що це за заявочка така від Госдепа какая-то, знаєте, типу, приїхав американець, і йому тут все подобається.
<laughs>
Вау. Ну, звісно, що йому подобається, тому що він приїхав в Україну.
Да.
Це як ми приїжджаємо в Америку, і нам там все подобається.
Але щось не було, я не пам'ятаю цих фоток, як вони там з тьощею зустрілися.
Ну, ще, можливо, ще не зустрілися.
Можливо, вони і не зустрілися. Тьоща ж мотається по Україні, вона ж там на гастролях.
Вона ж десь в Чернігові зараз з туром дорослих дівчаток. Ще їде на знайомство.
До речі, я би хотів звернутися якось до Олі Полякової. Слухайте, а коли буде вже тур просто Оля Полякова співає? Скільки можна цих дорослих дівчат катати?
Зараз Маша Єфросініна піде на вибори, а Полякова поїде з концертом. <laughs>
<laughs>